Моє вітання всім, хто слухає мене зараз, сьогодні, в цей час. Ну, можна було почати з хвилини мовчання. Ми в спілці письменників завели хвилину молитовної, ну, не мовчання, молитовної пам'яті про тих, хто загинув, бо це дійсно шана, повага, відданість тим, хто загинув за Україну в лавах ЗСУ, загинув як волонтер, загинув як цивільна людина, загинули діти. І гинуть, цей ланцюг поки що безперервний, бо це є війна велика, страшна. І перша в цьому 21 столітті. 20 століття було взагалі дуже трагічним, бо пережило дві війни, Першу світову і Другу світову війну, і мільйони загиблих. І зараз ми їх і досі пам'ятаємо, але у нас тепер свіжі рани, які відкриваються щодень, і вони практично не заживають, бо це неможливо. Бо люди молоді гинуть. Бо хтось сказав, що війна – це справа молодих. На жаль, гинуть молоді. Але гинуть, я кажу, і діти, і старші люди, жінки, чоловіки, бо це, на жаль, війна. І це велика війна. Це, крім того, що це війна, це все одно це йде той ланцюг майданів, боротьби проти російської агентури, проросійських президентів, через яких і маємо ми цю війну. Але ми говоримо про героїзм тих хлопців, які йшли добровільно, і це вже з 14-го року, вже 12-й рік триває ця війна, більше як 1200 днів, 1283, якщо я не помиляюся. <clears throat> Кожен день це є жертви. Але це не жертви, це є героїчний чин. Ці хлопці гинуть не за когось там, хто сидить в кабінетах, так як дехто любить казати, а гинуть за Україну, за свою сім'ю, свою родину, захищаючи себе і Україну від цієї навали, від цієї орди, яка з 13 століття перекочувала в 21-й, і треба її подолати. Наша справа яка? Молитися і пам'ятати. Пам'ятати і молитися. І от буквально вчора у нас спілка письменників, товариство письменників і журналістів провело презентацію 12 числа альманаху в міській бібліотеці Франківська, яка називається, ви вже бачите, «Це остання війна». Це Франкові слова. Там є епітет «Це остання війна, се до бою зі звірством чоловіцтво стає». Франко вважав, що остання війна. На тій війні перший загинув син Андрій, і він знає, що таке війна. Але ми завжди кажемо, це остання війна. І віримо, що це дійсно буде остання війна. Пройшов цей альманах, тут 16 авторів, і частина присвячена саме Богородчанському краю. Я дякую Михайлу Захарчукові, редактору газети «Слово народу», який подав матеріал, я його попросив про хлопців з Богородчанського краю, я не буду зараз називати, це займе довший час, про трьох і бійців, які загинули, Герой України є один, <clears throat> Руслана Романюк, яка колись була редактором, теж написала свій матеріал. Є мій матеріал про Хмелівку, бо ще в 2016 році я, <clears throat> не знаю, перший, другий чи який в Україні написав книжку «Це війна». Вони називали АТО, а я назвав війною і присвятив, там були три есеї про трьох людей. Володимир Байдюк, уродженець Хмелівки, житель Глибокого, Карабінович, Дзвиняч і Суслик Монастирчани. Це було про них, це було про війну. І вона триває до цього часу. І якщо ми не будемо пам'ятати і не будемо, а найкраще це писати про них, видавати видання, щоб вони залишилися у тій книзі вічної пам'яті, бо вони віддали найдорожче, що можна за Україну. Тому наша шана, схиляємо голови перед пам'яттю тих людей, які боронять, які, на жаль, загинули. І будемо просити Бога, щоб дав нам допомогу, бо все-таки я бачу Боже провидіння. Як це не тяжко, це все-таки людський вибір, а не Божий. І ця війна ще, ну, не знаю, скільки вона триватиме, вірю, що не так довго, і що ми закінчимо її переможно. Але коли будемо святкувати, дай Боже, щоб пошвидше цю перемогу, пам'ятати і пам'ятатися і молитися за тих воїнів, за тих людей, які загинули на цій війні. Дякую.